Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Так, так чи інакше, оці страхи Заходу щодо розпаду, можливого розпаду Росії, зокрема, от ці питання дуже часто виринають у Європі, так, постають в контексті Криму. І от ви сказали про те, що ви кажете наші, нашим європейським друзям, та не бійтеся ви розпаду Росії, так, його не буде, там буде фашизм. Ну, ви знаєте, з огляду на наявність у Росії ядерної зброї, фашизм для Європи та й для світу це не дуже добре якось.
Ну так, але головна мета цього фашизму буде все-таки зберегти свої шкури, а не почати пуляти ядерними ракетами. Тобто, якщо вони хотіли б, якщо вони були такими героями, вони б давно вже ядерну бомбу скинули на Україну і сказали, ну що, давайте тепер, пане Байдену, подивимося, як ви, наскільки ви сміливі. Насправді, то Путін дуже боїться за своє життя, і оцей фашизм, це якраз буде, це буде форма збереження найціннішого життя у, у Всесвіті, тобто життя великого Пу. І в цьому і то є концепція, йому ж то наплювати на цих росіян чи там на когось, у них там сто національностей живе, які колись після того фашизму, так, там буде переформатування і буде створення нових держав. Але я все ж таки думаю, що спочатку буде етап фашизму, але ж, а вже після того, після цього похмілля, оті люди, які там залишаться, вони почнуть будувати щось, ну, не на всіх територіях. На якихось територіях залишаться фашистські держави невеличкі, у когось там буде традиційні, можливо, свої режими, десь Китай буде керувати, а десь, можливо, і будуть європейського штибу демократії. Тобто це буде складний процес, це не легкий процес, звісно. Але я думаю, що все ж таки те, що малюють наші західні партнери, що зараз Путін програє і починає, його скидають, і починається хаос, там батька Махно бігає, там цей Колчак, Денікін і так далі, якісь красне і зелене. Я думаю, що цей варіант все-таки далекий до реальності. Ну, у всякому разі, поки існує Путін як явище, тому що так виглядає, що Путін якраз, як би це не, не звучало парадоксально, і є найбільшим креативщиком там. Тобто він може піднімати, може опускати, може, тобто він створює постійно ситуації, коли, коли конфліктують між собою еліти, так звані, оці групи впливу, які намагаються перебрати на себе якусь там частину влади, і він постійно робить так, що хто сильніший, найсильніший виходить, його потім інші закльовують, і все рівно Путін пропонує наступні кроки розвитку Росії. І е, він якраз, тобто була версія така, що прийде ще більш, більший ідіот, е, ніж Путін, і він буде цим головним фашизмом. А насправді то все може бути про, простіше. Путін стане, він очолить цей процес. І він стане е, якраз головним націонал-монархістським фашистом, ото як там Дугін, от ето ідеологія оця ну, абсолютно крейзі. Але він її може і очолити цю нову державу. І вона буде...
Ви просто так спокійно, знаєте, про це говорите. Я просто дивуюся, як європейські наші партнери на це реагують, на ваші тези.
Вони, як завжди, завжди дивляться з такими незрозумілими виглядами обличчя. Ми, ми їм багато чого за тридцять років розказуємо. Вони завжди не вірили. Вони не вірили, що Росію не можна, не можна піднімати, не можна створювати умови, коли їм там сотні мільярдів доларів переводять, не можна їм передавати технології. Те, що вони творили, тобто ж на, на, наші західні партнери робили просто такі е, речі, від яких волосся дибки стає. Ну, там, е, про Містраль я, наприклад, просто не згадую вже, але там, крім Містралів, вони передавали стільки їм технологій, на яких базується зараз вся російська військова машина. І е, те, що вони там е, за нафту, газ сотні мільярдів, скільки вони заводів їх побудували. Це ж е, от зараз просто дивитися, коли санкції вводять, там, ось там е, завод Б М В, там чотири заводи Б М В, там три заводи Мерседес. Це у них все було. Вони в Україну не вкладали, в Молдову не вкладали, які хотіли бути. В Грузію не вкладали, вони вкладали в Росію, намагаючись сказати, вони, їх версія була така: ми зараз будемо з ними дуже добре торгувати, і вони поступово перетворяться на нормальних капіталістів. І їм не треба буде оця ідеологія. Їм пояснювали, що це імперці, які оці ваші гроші, загадочна руська душа, вони просто ваші гроші перетворять на зброю і будуть потім, потім вас вбивати. Вони зараз дивляться з такими очима, кажуть, як ви це все знали? Тому що ми їх розуміємо. І, і кажу, я зараз їх розумію так, що вони, може бути хаос, звісно, і Навальний, можливо, там претендує, але я думаю, що Навальний буде старим і немічним вже, йому буде вісімдесят років, а в Росії ще буде фашизм. От може і бути так. Тому приготуйтеся до такого розвитку подій. Не, не думайте, що ця війна, наприклад, Україна е, виграє і все, і там в Росії відбувається бархатна революція, все, в, в Білорусі також е, Тихановська приїжджає на білому коні. Не буде цього. Все. Не буде. Наступний е, період розвитку це буде кілька десятків років. Я хотів би помилятися, але я думаю, що кілька десятків років дуже складних процесів. Тому що е, те, що відбувалося, відбувається, відбувалося в Росії, воно просто так не може е, пройти. Те саме, як і в Білорусі. Не може там, там люди просто не готові. Це так само, пам'ятаєте, от, як е, я, наприклад, відчував там в дев'яностих, ну чому нас так не підтримують, як поляків? Ну чому нам, нас не приймають в Європейський Союз? Хоча значна частина людей хотіла цього, розуміла, але ж більшість того українців були совками, ну так, якщо чесно казати.
І на нас такі дивилися, що ну окей, добре, ви трошки ще там переваріться. От зараз ми готові, через тридцять років. Але це було складно, через кілька революцій і так далі. В Росії має бути це все ще більш болючіше. Вони мали шанс в дев'яностих, але а, імперія перемогла. І тепер все це йде до, дійсно до ізольо, такого ізолю, ізоляціоністського фашизму. Чому фашизм? Тому що Путін, Путін буде під повними санкціями закритий, така Північна Корея. І щоб утримати соціальні процеси, ну, найкраще це фашизм, це не мається на увазі нацизму той німецький, а фашизм це португальського, італійського такого штибу, який дійсно встановлює жорстку диктатуру. Ти поставив лайк, тебе розстріляли. Все зрозуміло. Ніяких проблем.